Всіх радий вітати на каналі нерентабельного і тупого сеньора ТВ. Нерентабельна рубрика «Що ж не випаде» щотижневого дропу в ефірі. Ну і давайте нерентабельно перейдемо до відео. Ну і оскільки результат фарму у вас вже зачекався, хотілося б вас попросити поставити лайк, написати коментар, ну і звісно ж підписатись на мій YouTube канал. І до речі, в телеграмі я проводжу новий ахуєнний розіграш на офігенну М-ку. Так що всіх прошу підписуватись на телеграм і просто приймати в ньому участь. Ну і звісно ж, менше слів, більше діла. Переходимо до відео. Ну і перший аккаунт цього тижня нам з вами приносить футляр Революція і М4А4 подряпаний морський камуфляж. До речі, прикольна М-ка. І до речі, <laughs> щойно з фабрики, ніхрена собі мене радують сьогодні. Забираємо, ну і переходимо до другого аккаунта. Ну і після такого офігенного дропу другий аккаунт нам з вами приносить футляр, блять, віддачу. Good job, блять. Окей, беремо футлярчик і П-90 піщана аерографія. Я не здивуюсь, якщо він ще й, блять, всратий говніну, блять. Йде він, короче, нахрен і береться графіті нахил, забирається і переходить до третього аккаунта. Ну і звісно ж, третій аккаунт цього тижня нам з вами приносить футляр Кіловат і Скар 20 найманець. Але пішов він в дупу, і ми з вами забираємо графіті шериф в такому стилі мажору в Остіні. Було б балдежно. Ну а четвертий аккаунт цього тижня приносить нам футляр Кіловат, пустельний півтон після польових в непоганому стані. Підштриховані піски майже без подряпин, але, блядь, воно навіть без подряпин жахливо виглядає. Тоді ми забираємо пустельний півтон. Ну і звісно, що з вами відкриємо цей їбучий кейсик, в якому лежить мега балдежний калашик, мега балдежна AWP. Ну і звісно, що мені подобається, це М-ка. М-ка балдежна, особливо прямо з заводу StatTrak. Просто балдеж. Ну і звісно ж, калашик. Прямо з заводу StatTrak коштує якихось грошей. Відкриваємо, не чекаємо на ножика. Пішов він в пізду. <laughs> Я впевнений, що мені теж ніколи звідси ніхуя не впаде. Хоча б калашка дай, блядь. Ну ладно. Єбать, воно ще й подерте! Блядь, 0,84, це піздець. Просто найгірше, що можна було дати, блядь. 0, сука, 84. Що це нахуй таке, блядь? Що це таке нахуй?
Я вахує. Просто без слів переходимо до підрахунків. Ну що ж, народ, за 22 неділю фарму вдалося нам заробити з вами 140 гривень. Що, на мою думку, <laughs> блядь, з чотирьох аккаунтів це дуже мало. Ну і в загальному за 22 тижні фарму нам вдалося заробити цілих 11 641 гривень. Sorry, 681 гривень. Ну а оскільки це все нерентабельно, тоді нахуй закриваємо цю рубрику. Це жарт. <laughs> Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, а також приймайте участь в розіграші. З вами був Сеньор ТВ. Всім добра.